Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають. Що й за труди не находять, отак-то, Богдане. Занапастив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байструки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все оддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Тільки сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.